Це містичний сейф челендж. Кожна дівчина відкриє сейф. Комусь попадеться сейф зі смаколиком, інший з мерзенним предметом, а третій сейф буде з магічним предметом. Кожна повинна буде з'їсти та використати свій предмет. Погнали дивитись, буде весело. Поїхали! Я й кажу викладачу: вибачте, мою домашку з'їв собака. Здається, він мені не повірив. Ей, що це? Не знаю. Виглядає дивно. А що це таке у шафі Енні? Так, дивно. Це кольорові сейфи. Давай відкриємо один і подивимося, що всередині. Ух ти! Що то за звук? Не відкривайте! Стривайте! А! Вітаю, ви потрапили до челенджу. Погнали, буде весело. Я хочу розпочати першою. Ого! Так тут попіт. Прикольно. Хочу в нього пограти. У мене ціла гора таких. Давайте спробуємо. Натискаємо. Стривайте. Тут щось не так. Понюхаємо. О, пахне чимось солодким. Спробуємо. Друзі, це мармеладний попіт. Він неймовірно солодкий та смачний. Мені подобається. Хочу спробувати ще. Як же апетитно їсть Роксі.
Yes.
Дівчата, це реально дуже смачно. Мені подобається. Я також так зголодніла. От би спробувати. Ей, Кей, дивись, у Роксі залишився ще один попіт. Давай його заберемо та спробуємо. Давай. Ей, а ну-ка відійдіть від мого попіта. Я вам його не дам. Яка жадібна. Ну й добре. Тепер я. Супер. Що це там? Не можу зрозуміти на дотик. Ой. У мене ціла долоня з черв'яками. Яка гидота. Приберіть, приберіть, я боюсь їх. Як багато черв'яків. Приберіть їх з мене швидко. Треба терміново рятувати Роксі. Я знаю, що робити. У мене є пилосос. Я зберу всіх хробаків пилососом. Звідси все прибрала, залишилось прибрати останнього. Давай же. Роксі, я намагаюсь тобі допомогти. О, ні. Мої губи стали неймовірних розмірів. Ти така смішна, Роксі. Давай я допоможу тобі. От, з'їж черв'яків, подруга. Це жахливо, і навіщо ви так вчинили зі мною? Вибач, твоя черга. Відкривай сейф. Ну, добре. В ньому буде щось класне. Що це за баночка з рідиною? Виглядає цікаво. Пахне приємно. Давайте я спробую випити. Раптом це смачно.
На смак нічого так. Ой, що зі мною відбувається? Я зменшилась. Як круто!
Yes!
Ен, ти стала маленькою. Ти стала такою милашкою. Уті-путі. Ого! Звідки тут черв'як? Мені прийдеться його подолати. Давай, нападай! Удачі, Ен! Ей, а ти сильний? Мені боляче. О, дивись, обдурила, обдурила. Удар, удар, давай! Ен, ти зможеш. На тобі! Я перемогла! Час повертатись. Це було весело. Я б ще раз повторила. Можна я знову відкрию все вперше? Ура! Подивимося, що у мене. Ух ти! То це новий айфон. Це дуже круто. Я новим айфоном не користувалась, тепер я маю новий телефон. Треба швидше зробити селфі. Я вродлива. Я також хочу. Ей, подруго, не заважай мені. Я буду фоткатись одна. Що це з нею? Так не піде. Вона як мавпочка кривляється для фото. У мене є ідея, дивись. Я придумала пранк. Яка я вродлива. А це ще хто? Ен, поверни мій телефон. Тепер це мій телефон. Ні, мій. Ні, мій. Віддай його мені. Годі сперечатись, віддайте телефон мені. Як вам не соромно, я буду в нього грати. Який великий екран, супер! Ну вже ні, віддай сюди. Ей, Ен, припини. О, ні, він зараз упаде. Ну от, як думаєте, розбився? Він повністю розбитий. Роксі нам цього не пробачить. Що нам робити? Роксі, відчепіться. Тут така справа. Ми розбили твій телефон. Випадково. Та ви жартуєте. Він же зовсім новий. Як же так? Повністю розбитий. Давайте я відкрию сейф. Подивимося, що всередині. Зараз дістанемо. Ого! Так це жаба. Вперше бачу так близько жабу. Ой, а куди вона поділась? Ой, вона на голові у Роксі. Приберіть, я страшенно боюся жаб. Ой, жаба стрибнула мені на голову. Кейт, зніми її. Ого, вона у мене в роті. Яка гидота. Вона була у мене в роті. Забери її швидше. Ух ти, а вона дуже мила. Мені навіть подобається. Ідея. Я поцілую жабу, щоб перетворити на чарівного принца.
І так. Ну ж бо. Де мій принц? Не вийшло. Вона точно не чарівна. Та годі вам сміятись з мене. Кейт, відкривай ти свій сейф. Подивимося, що у мене. Ух ти, це капелюх? Цікаво, для чого він? В когось є розуміння, для чого цей капелюх? О, містер Жаба! Куди ти? Та капелюх чарівний. Що трапилось з жабеням? Воно стало шоколадним. Прикольно. Реально, хочу спробувати. Ух ти, яке смачне жабеня. Смакота. Дівчата, якщо у Кейт чарівний капелюх, який перетворює речі на шоколад, то і мій телефон стане шоколадним. Клас! Вийшло! Це дуже круто. Спробуємо. Мій айфон справді став шоколадним і дуже смачним. Смакота! Здорово! Ніколи не носила капелюхи. Варто спробувати. Дивись, вона стала шоколадною. Хочу спробувати палець Кейт. Він же тепер шоколадний. Ні, це палець нашої подруги. Поверни його. Добре, ти маєш рацію. Потрібно якось повернути вигляд Кейт назад. А якщо зняти капелюх? Ого, спрацювало. Дякую, дівчата. Та нема за що. Тепер я хочу відкрити сейф першою. Відкриваємо. Ого! Тут молочний коктейль. Здорово. Хочу спробувати. Ей, чому не ллється? Давай же. Як це працює? Давай я тобі допоможу. Кейт, ось тут треба відкрити. Тепер можеш пити. Дякую, ти така розумна. Можна мені також спробувати? Звісно, тримай. Ха, купилася. Ти правда думала, що я поділюсь? Я все вип'ю сама, бо він такий смачний. А у мене ідея. Натисну на пляшку. Ось так то краще. Як тобі, Кейт, подобається? Круто! Я тепер вся у молочному коктейлі. І він весь закінчився. Ен, ти все зіпсувала. Добре, подивимося, що у мене в сейфі. О, смердюча риба, яка гидота. Я її не буду їсти. Вона смердить. Роксі, подивись. Прибери її від мене. Подивись, Кейт. Ой, яка вона страшна. Прибери її від мене. Тепер у мене всі руки рибою смердять. Сама її їж. Добре, давайте спробуємо. Один шматочок. Яка гидота! Мене зараз знудить. Вона жахлива на смак. Можна я більше не буду. Вам зовсім мене не шкода, так? Добре, треба якнайшвидше розквитати з цією жахливою рибою. Покладу її повністю в рот. Ого, від мене точно буде смердіти рибою. Все, я все з'їла. Дістаємо кісточки. Це мені не потрібно. Ой, яка гидота. Тепер ти, Роксі, твоя черга.
Добре, поглянемо, що всередині. Одна цукерка Skittles. Але що вона робить? Смачно. Щось сталося? Ні. Це дивно. Добре, з'їм повністю. А вона смачна. Що відбувається? Що зі мною? О, ні. В мене по всьому тілу Skittles. Не може бути. Хочу спробувати. Skittles стрянка. І правда Skittles. Я тепер така кольорова і гарна. Здорово. Що таке, Ен? Можна мені спробувати? Звісно. Як смачно. Ой, здається, у мене також Skittles стрянка. Тепер я також яскрава та красива. Я вся в Skittles. Ей, Кейт, хочеш спробувати? Це правда смачно? Ні, я відмовлюсь. Ну, як хочеш. Можна я відкрию? Юху, відкриваємо. Вау, у мене ціла банка нутелли. Виглядає так апетитно. Заздрите мені? Так, відкриваємо. Ой, вибач, Ен. Давай я приберу це з твоєї голови. Ей, це було боляче. Можна акуратніше? Вибач мені, подружка. Я так зголодніла. Дуже хочу спробувати нутеллу. Вона така смачна. Ен, не суй скрізь свій ніс. Ой, у мене на носі залишився слід від нутелли. Як смачно. Смакота! Друзі, я не можу зупинитись. Це так смачно. Ой, в мене застрягла рука. Дівчата, допоможіть мені. Зараз. Давай потягнемо. Ен, допоможи, будь ласка, тягни сильніше. О, у нас це вийшло. Роксі, ти жива? Так, зі мною все добре. Проте в мене вся рука в нутелі. Буду злизувати залишки із себе. Кейт, відкривай свій сейф. О, що це? Сир із пліснявою? Яка гидота. Я не хочу. Це жахливо і несмачно. Дівчата, будь ласка, можна я не буду? Їж. Тільки подалі від нас. Сморід огидний. Добре. Спробую шматочок. Але мене зараз знудить. Я не можу. Їж все. Ай, ви запхали мені цілий шматок в рот. Добре. Спробую доїсти. Ой, як я змогла його з'їсти? Не знаю, але мені не дуже добре. Ен, твоя черга. Відкриваємо. Це ж телепорт. Реально? Оу!